Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас тест, огляд, ну і розбірочка ось такого от зарядного пристрою. Це PROFI-TEC. Він йде в комплекті до шуруповерта. Ось тут ссылочка на нього. В описі теж вона буде. Ну, що почнемо? Давайте його спочатку розберемо. Подивимося, що тут написано спочатку ще. Заявлено шістнадцять і вісім вольт, півтора ампера. двадцять ватт. Ну, глянемо, як то кажуть, інтер'єр. Ось таких кілька деталек тут. Запашок. А запашок є. Від зарядки лишився запах. Так, і ось тут щось є. Пару конденсаторів, трансформатор і, і от така от штука. Чому вона не фокусується? Ось. Угу. По розпіновці бачимо акумулятора. Самого акумулятора що? Тут плюс, тут мінус, тут буковка Т. Я спочатку подумав, що це симетрична Б М С, воно плюс-мінус де береться, так і заряджається. Бо ось тут то так само. Плюс-мінус справа-вліво і Т збоку. От. Тут Т. А ось тут на платі показано, що в нас виход плюс, виход мінус. А це в нас, а це в нас одинокий контакт. Просто так.
Так, напруга сімнадцять і один вольта. Давайте спочатку я зроблю, щоб стабільними амперами підніму їх по чуть-чуть. Ось, бачите, нуль цілих одна десята ампера не реагує зарядка. нуль цілих дві десятих ампера вже показує індикатор червоний. Так. Пів ампера. сімнадцять вольт стабільно. нуль цілих сім десятих стабільно, нуль цілих вісім десятих стабільно, нуль цілих дев'ять десятих стабільно. один ампер, хоч би що. один і один, один і два, один і три. Слухайте, навіть напруга трошки піднялася. Скільки це було? Це було один і чотири ампера. Ладно, міняємо режим. Міняємо режим на... Ні, як його поміняти? На, на вольти. І вольти підносимо до сімнадцяти. Запускаємо на шістнадцять вольт. Що він хоче? От, один і три ампера, п'ятнадцять вольт. Да, один і три. Ось, бачите? один триста двадцять. Це реальна сила цієї зарядки. Недалеко від правди. Так що тапками кидатися в нього не будемо. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.